Щастя є, і це дзвінкий сміх малюка, сяйво його оченят, тепло його маленьких долонь. З народженням дитини і ми, дорослі, отримуємо нове життя, тішимося, милуємося, пишаємося, споглядаємо, проявляємо любов і прагнемо захистити будь-що. Перші обережні кроки стануть впевненою ходою, а попереду буде широкий та прекрасний шлях. Сьогодні ми боремося за нього, за свободу наших дітей, народжених у незалежній Україні, Україні вільних і на землі сміливих, де рідна мова солов'їна, де всі одного козацького роду, де матері ласкаві очі, де рідне, глибоке коріння.